Вона написала заяву, тому що терор тот, який починається, тому що, извините, правий сектор ходить з оружием, правий сектор з балончиками ходить, дежурят возле дома, дежурят возле больницы, дежурят везде и всюду.
Откуда у вас эта информация? Можно, пожалуйста?
Достаточно информации. Мы лично видели.
Оставьте ее в покое. Оставьте в покое человека.
Мы письма направляем в Министерство образования, Кабинет министров, администрацию президента, Верховный Совет. Письма, под письмами подписи.
Что в письме? Можете озвучить?
Безопасность мы не писали про безопасность. Вот. Ну, просто о ней рассказывали, но я не знаю, что вам рассказать.
Можна вас запитати, звідки у вас цей плакат?
Не можна.
Чому? Ну, він не від руки написаний.
Спросите у нашего начальства.
А начальство хто у вас?
Паша Григорьевна. Там где-то она. Ищите.
Как звідки? Написали.
Хто написав? Ви особисто написали чи ні?
Не, не я.
А хто вам його дав?
Люди, которые поддерживают Людмилу Ивановну.
А хто це? Що це за люди?
Люди – это общество, которое против вот таких вот изуверских, как говорится, способов лить в глаза это самое, газ.
Запитання, а ви тут за гроші чи за ідею?
За ідею, за Людмилу Івановну.
Ми не за ідею, ми за людину взагалі.
А ви з Людмилою Івановною знайомі особисто?
Так, особисто знайомий, тому нічого поганого про неї сказати не можу.
Тобто ви сюди прийшли.
Боже збав, хлопці, які гроші, коли вона зараз хворіє. Боже збав, ребята.
Це такі махрові регіоналки. Вони коли з нами дралися, коли ми пікетували облраду. Тому я думаю, що може комусь щось і заплатили, але однозначно з ними провели бесіду.
Снимайте, снимайте, як він жінку толкнув.
Да.
Снимайте.
Я?
Да, ви
Ай-яй-яй. А, от молодець, ай, хорошо. Ой, дулі крутить.
От молодець. І жіночку толкать, уберите, уберите.
Тихо. Ну, я прийшов сюди як журналіст, а якісь екзальтовані жінки глибоко пенсійного віку намагаються перешкоджати мені виконувати професійні обов'язки. Явно за своїми репліками вони явно є комуністками, явно вони вибирали нам від Чернігова всяку гадость.
Точно Бандера, я даже чую. Что, правда, что ли?
Купріяненка і Соколов, жодна ця людина не повинна сидіти в своєму кріслі. Тому акції наші будуть продовжуватися. Громада вийшла, скажімо...
Тобто зараз ви вже будете не проти Скоробагатька, а проти Купріяненко і Соколова.
Так. Громада вийшла на тропу війни.
Что вам Соколов сделал плохого? Болтайте, да хорошего ничего не надо. Не говорите глупости.
Чим акція ваша закінчилась? Ви всі вже розійшлися?
Подписи собрали, да. Мы собрали подписи. Мы уже четвертый день собираем подписи, да, уже.
Скільки підписів ви зібрали?
Я не знаю, ушел человек, я не знаю.
Кількість?
Холуям Скоробагатько! Ганьба!